Нявк, ви на каналі artmeowka, і зараз я перед вами роблю пінопластовий нікнейм для ярмарку, який називається «Підвальна барахолка», який відбувався в ІПМТ, колишньому УАД. І ось перед вами платівочки, які я розмалювала. А також я вирішила урізноманітнити свій стенд і зробити пінопластовий логотипчик. Власне, я була організаторкою події, я була учасницею події, ким я тільки в цьому світі не була. От, але я отримала кайф, от, і раджу відчути цей кайф в цьому відео. Ну, від зборів я кайф не отримую, але від солодкого зранку так. Тож, гайда дивитися.
Мій асистент по продажам Анна. Найкраща в світі полтавчанка. Так, знімай. Блядь, йобаний. Коротше, погода вирішила зробити над нами злу шутку.
Опа.
Я така, блін, вибираємо весну, бо буде тепло, сухо.
Тим часом погода.
15 березня. 15. Ні, ну важко буде не помітити.
Хай тільки попробуй.
Вечір тобі, пане господар.
Перед вами Елеонора, модераторка події та співзасновниця @design_gmk студентів. Підписуйтесь і боготворіть цю жінку. Привіт, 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 привіт. Боже, яка красота. Я вже в захваті. Максим, надасте ваш інстаграм? Це буде влог на YouTube про барахолку. Ти так солідно сидиш. <laughs> Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Боже, я так рада, що в нас вийшло це організувати. У мене, в тому числі. Я надіюсь, буде багато людей. Вікторія, твої сподівання?
Мої сподівання, я теж надіюсь, що буде багато людей, а швидше до середини цієї всієї заворушки, але не на початку. Але вже багато людей, крафтерів особливо.
Це ж ярмарок. Ярмарок. Оце безцінний працівник місяця. Премія за шоколадку.
Ось так виглядав стенд, за яким я провела 2 дні, торгуючи своїм товаром, спілкуючись з кайфовими людьми. От, я продавала суперлот, це платівки по Аркейну, сумочки бабусі та багато друкованої продукції.
Класні вийшли прапорці. Це ти писала за газети, так?
Ні, я не писала за газети, але побачила, що хтось написав про газети, і подумала: о, клас, можна сказати.
Для настрою ми розмістили повсюди такі прапорці, вони були зроблені в різних техніках. Знайомтеся із пані Вікторією, яка створює такі чудові прикраси, а також класний мерч. І ще по сумісництву це моя найліпша подруга, так що Вікторія, привітики. От, і приходьте на наступну барахолку, зможете придбати собі таку красу теж.
Аня, ти не жалієш, що ти на це погодилась? Це добре. Суперлот за 900 гривесей, добродію. Хай гарно вдома лежить, радує око, не лежить, висить. Щоб всі дивилися такі, оце ти.
Ну, типу. Дякую, дякую.
Богатий.
Да, 900 гривень.
Загадочно. Іра дуже таємничо п'є чай.
Підвальна барахолка 15-16 березня.
Теж купуємо, теж купуємо.
Мистецький крам.
Це треба просто закарбувати на ютубовському просторі.
Продаю мерч з твітера. Заходьте, купляйте.
Але прикол, воно вийде вже пізніше, тому...
Ну тоді не заходьте, дивіться. Багато всього з академії зроблено. Тут, по факту, вся ця частина – це просто мої роботи з академії. Оце буквально я готувалась до книжки про Воронячого царя. Того академія друкарства – це сила.
Всі поступайте в академію друкарства на ГД. Це кайф, це життя, тут дуже класна атмосфера і викладачі.
Так, я та людинка, яка пройшлася по всім лотерейкам, купила у всіх по одному стікеру, щоб підтримати крафтерів, тож ви теж підтримуйте українське і купляйте в українських митців.
Телефонний дзвінок принесе приємну новину. Передбачення, але це теж виграш. Це листок з паперу. Дякую. Капібарки, капібарки, капібарки.
Капібара, капібара.
Пожалуйста. Лара, можна я кину? Я хвилину кину? 16. Ні туди, ні сюди. Пу-пу-пум. Пу-пу-пу.
Тобто унікальні копії. Нова серія листівочок — це із метеликами різними, вони повертають.
Котики, о,
Хорош.
це для влога буде. Розкажи, як називається твій магазин, я в ютубах напишу отут надпис.
У мене є візиточка.
Візиточка.
Опа, візиточка.
Опа.
Називається
Хвіст прикраси.
«Хвостаті прикраси».
Хвостаті прикраси. Я купила собі полуничку. Інна, можеш підняти, показати, що там всередині? О, там, там, там.
Ой.
Опа.
Опа.
Цукорка моя, ну на место, на место. Це 170 і це 40. 170 це буде 210. 210 мінус 500 мінус 210, 300, 290 мені треба. Це перший день барахолки. Я вже вийшла в плюс. Завтра буде більше, я на це надіюсь. Як ти думаєш, завтра буде більше?
Сподіваюся. Можна зараз залишати речі.
Прийшла Юлія, група підтримки. Людина прийшла, платівка продалась. Ну, день невероятний, скільки знайомств, накупила класного мерча, витратила гроші, заробила гроші. Але я така щаслива, просто неймовірно. Тепер у мене натхнення бути організаторкою другий раз. Побачимо, чи мене вистачить ще на третій, але другий, я думаю, буде.
Ну, це було не так масштабно.
Да.
Сьогодні другий день підвальної барахолки. Ми з Вікусею вибираємося з гуртожитка на 37-й на підвальну 17. Гадаю, зараз 15-16 березня, але прям дуже красиво. І сніг прям дуже гарно впав. Пані Вікторія трошки захворіла, але вона вирішила, що вона не може пропустити такої події, тому її це не останавлює. Чи раджу я так робити? Ні. Але ну, чи я засуджую, теж ні.
Прям стоять буду.
Добрий ранок. Це другий день барахолки. Ми сьогодні всі встали. І плануємо зараз робити, продавати і фотографувати. Так що клас. Ні.
Писала, щоб зробити. Розкладаємо. Марія, що робите?
Дивіться. Значочок такий.
О, красота, красота.
У мене все є для того, щоб його якраз зараз тут доробити. Буде чудово виглядати, продавати.
Красиво. Дєвочка з чайничком в туалетику. Як ти це прокоментуєш?
Нас вигнали, сказали ніякого чаю, тому ми вкрали чайник і швиденько кип'ятимо воду.
Подивіться, яку я красу собі купила. У пані Марії Софії це просто невероятно. Дуже гарно. Дуже гарно. Пішов обмін товарами під кінець. Шило на мило, мило на шило. Коротше, я після цієї ярмарки буду багатою. Як я ламаю свій логотип.
Може, вдасться його зберегти. Давай, чуть-чуть, чуть-чуть. Нормально. Майже.
Опана, блін, я собі в кімнату повішу. Блін, красота. Опа, перехід в день, коли я монтувала. Власне, я повісила котика над дзеркалом, і тепер ось така красота в мене в кімнаті. Як вам барахолка, ваші емоції?
Я вахую.
Від 1 до 10 скільки?
Що? А, що?
Скільки від 1 до 10?
А, від 1 до 10 я поставлю 10. Не 100, тому що не стояла в ваших параметрах 100, але 10. Мусор. Класна барахолочка, є на що подивитися, приходьте ще.
Та, буде ще.
Мені теж оцінити.
Буде ще, можеш теж оцінити.
Візьми мене інтерв'ю.
Почекай по черзі. Зараз тут людина.
Якби не було так холодно, було б 10, але всі 10 із 10, ладно.
Дуже класна барахолка, дуже талановиті митці. Якщо буде наступного року, я прийду обов'язково. З більшою кількістю грошей.
Гроші починай вже збирати.
Вже збираю.
Уже збирають люди гроші. Іру знову припахали.
Вона сама припахалась.
Тож, коли ти організатор, ти метеш, відносиш, приносиш, говориш. Йобнуться можна. Давай. Мій співасистент по прибиранню.
Позивний сміття, дякую.
Пусто-пустенько. М'ютить мене.
Ой.
Іра, вибач, я випадково.
Да, випадково зам'ютила, що ми 10 хвилин розбиралися. Чого я не можу Настю відмітити? Чого я не можу відмітити? А просто людина мене заблокувала.
Я не заблокувала, це м'ют, це другое, це просто я поставила в беззвучний режим в інстаграмі.
Зам'ютила.
На сама як той кіт всіх тапсях. Oh my God. Світло пропало.
Гладиш багірочку?
На удачу.
Кончилась, наверное.
Ні, Елеонора, наступну барахолку ти продаєш.
Кожен крафтяр та крафтярка і небінарчик нашого ярмарку закинув 25% своєї виручки. Разом це вийшло 22 939 гривень на поточний русоріз Сергія Стерненка. Дуже дякую всім покупцям, всім крафтярям, які погодились на такі умови. І дякую ЗСУ за те, що вони надають нам можливість, в принципі, організовувати такі події. Надіюся, ці гроші будуть корисними та врятують не одне життя. Також я зараз намагаюся закрити дружню банку на інший збір. Будь ласка, якщо у вас є 5, 10, 1 гривня, закиньте за першим посиланням під відео. Ось такий захід відбувся в Інституті поліграфії та медіатехнологій при Львівській політехніці за моєї ініціативи та організацій і інших волонтерів, модераторок, фотографинь, крафтярів, просто відвідувачів. Тож я обов'язково анонсую наступну подію. Підписуйтесь, слідкуйте, підтримуйте українське військо. Всім гарного та мирного дня. Цілую, люблю.